Так, пророцтво від киці Молі. Молічка. Давай поворожимо пророцтво. Обирай руну. Яку? Цю? Ну, давай. Так, а що це за... Дивіться, якщо у вас є якісь ризиковані фінансові операції, то будьте дуже обережні, тому що ви можете втратити гроші. Це як попередження. А друге, якщо вам потрібно витратити якісь серйозні гроші на лікування чи на щось серйозне для сім'ї, а ви думаєте, ой, ну це так якось багато, може щось дешевше, теж дуже будьте обережні, тому що, ну, як казала моя бабушка, дешева рибка говно стоїть. Можна просто їх втратити. Так, що тут, моль? Яку ще? Тому тут попередження. І не беріть, не позичайте гроші. Ще не позичайте гроші, не беріть кредити, зараз не продавайте нерухомість, ну, якийсь певний час. От візьміть, знаєте, який період? Зараз якраз зростаючий місяць. Давайте до повного місяця. Це десь приблизно тижні, ну, менше, ніж 2 тижні залишилось. Хоча б пару тижнів.